Сьогодні рознервили мене, завтра їду в командировку на місяць. От другі п'ють горівку, а я знаєте, що підписники роблю, не повірите. Ось їм морозиво, ось дивіться, купив морозиво, а ну, Григорівна, покажи своє морозиво. Другі п'ють горівку, іди сюди, Григорівна, з морозивом, покажи підписникам.
Мені добре тут сидіти.
Та встань, ну тобі що, тяжко встати?
Мені я замерзла, Діма.
Замерзла, ось їсть морозиво, а ну покажи своє підписникам морозиво. Добре морозиво, Григорівна?
Да.
Другі п'ють горівку з пасії, а я і морозиво, бо не годен пити горівку. Завтра їду на місяць командировку робити позиції для дронщиків. В общем, такі то діла, може на місяць, може на два, не знаю. Чесно, наскільки, але обідно трошки мені підписники. Розмовляв там з пацанами, я трошки в нас пацанів після С З Ч поприходили. Та й кажу, може мене пошлють. Ну ніхто нічого не каже, в нас там є старшина Борис Борисович. Кажу, Борис Борисович, він каже, ой, Дімо, я такий солдат, як ти, ну такий, такий, ну такий, ну не такий, трошки вище рангом. Ну це таке, хай, господи, це таке все. Та й завтра їду на позицію, та й, але знаєте, обідно, СЗЧшник один мені сьогодні говорить. Якщо мене пошлють на позицію, я хуй заб'ю, я третій раз піду в С З Ч. От то він хуй заб'є, а мені їхати в командировку і херачити позиції. А його, блядь, от одно обідно, що його після С З Ч його ніхто не посилає, бо він третій раз піде в С З Ч. То що виходить, щоб мене не посилали в командировку, що мені виходить йти в С З Ч? Не от таку от,
На твоє щастя.
от таку логіку розсудити. Він піде в третій раз в С З Ч. А, а мені йти, в общем, робити позиції, бо я, він здоровий бугай, такий, блядь, рослий, такий здоровий, а я, блядь, обмежено придатний, в мене порох серця, мені їхати робити позиції. А він здоровий бугай, його не посилають, бо він ще раз піде в С З Ч. То що виходить, щоб не посилали робити позиції, то треба йти в С З Ч. Ну так от, підписники, а ну напишіть мені, де логіка? Чи я дурний? Бо командир, чесно мій, в мене такий є командир Іванович, непоганий чоловічина такий. Простий, то він навіть мені боявся сказати. Переїхав там по одного товариша, його там, е, та й забрав його додому, бо це п'ятниця, в общем, на виходні поїхали додому. Так він навіть мені боявся сказати, я їхав поїздом, він мені подзвонив по телефону, каже, завтра, Діма, їдеш в командіровку.
То, блядь, СЗЧшників не посилають, бо вони ще раз уїбуть в СЗЧ. А Діму можна, вони, блядь, здорові бугаї, а я обмежено придатний, в мене порок серця. Я не проти, да, служити, ну, там, де я можу служити, а не, блядь, довбати там, де люди приходять, тако руки пухнуть, ноги пухнуть, що вони, блядь, в туалет, вибачте, на стоячки саруть. Бо та, ну, хто був на позиціях, ну, той знає, той знає, як там бути, як там треба їх робити. От обідно мені. То тих не посилають. І, блядь, аж знаєте ще що обідно? Що СЗЧшникам УБДшки роблять. А тут відслужив сімдесят три шістдесят три, ні УБД немає нічого. А ці хлопці, що служили в цій частині, де я зараз служу, пішли з неї в СЗЧ, потім повернулись, побули по вісім місяців, по дев'ять місяців, ну це їхні справи. То їм і УБД поробили, і пільги поробили, а тут, бляха, сімдесят три шістдесят три, пробув вісім місяців на Донбасі. Обідно, бляха, плачу кожен день. І ні УБДшки немає, нічого. Зато другі, бляха, і УБДшки мають, і все мають.
Їж, їж морозиво.
І знаєте що, хлопці, з мене сракою сміються хлопці. Кажуть: Дімон, що ти робив вісім місяців на Донбасі? Ми по два, по три місяці пробули на Донбасі, пішли в СЗЧ, у нас УБДшки. У нас, кажуть, пільги, а ти, долбойоб, що там робив? Дійсно я долбойоб.
Не називай себе так.
Бо треба було... Бо, а що, мамо? Не так, мамо. Бо треба було зразу ще піти в СЗЧ, потім вернутися, може, хоч би УБДшку получив. Бляха, обідно, блядь, от скажи, плачу день при дні. От скажи, а що я не прав?
Так?
Бо другі, блядь, пішли в СЗЧ і УБДшки.
Це наше, Діма, треба мати кругом, треба мати зв'язі.
По...
Як нема зв'язі.
От ти, мамо, права, кругом треба мати зв'язі, кругом треба мати блати. Немає блатів, будете, блядь, хуярити за всіх. А в кого є блати, той, блядь, і сидить, і гроші получає, і командіровочні получає, і все получає. А в кого немає блатів, хуярить, та як я день при дні. І от таку залупу, от таку дулю, вибачте, підписники, получає. Везде рішають связі.
І будеш возити мами, маму на Жигульові.
І буду возити маму на Жигульові чи на вбитому Опелі, даже не маю коли Нісана справити. Кажу чесно, все покупляв до Нісана, і подвеску купив, усе покупляв, но часу не маю. Ось зараз їду на місяць чи на два командіровку. А СЗЧшники, блядь, сидять собі і кайфують, і пивця попивають, і пузик, і пузик тако підписники, дивіться, такі в них пузики, і тако пузики почухують. Обідно мені. Що ти, Григорівна, смієшся? Ось Григорівна сміється з мене. Обідно мені, підписники.
Ну, їж морозиво, в тебе буде пузік.
Їм морозиво, що в мене пузик появився, як у СЗЧшників.